Відбуваються кожні п'ять років, а інколи частіше. Проте цього разу вибори проводитимуть за новими правилами, які дуже відрізняються від звичних.
Я хотів би привернути увагу українського суспільства до подій, які відбуваються навколо виборів мера Василькова.
Фальсифікації руками старих еліт не мовчать і в Васильківському районі, що під Києвом.
Буде масова фальсифікація виборів, що буде підкуп е, з боку Баласинович, тому що вона розуміє, що вона не проходить і буде масовий підкуп. Я
Пішла пропозиція від депутата Мартиненко Юлії Анатоліївни об'єднати питання з двадцять шостого по сорок восьме включно, були розглянуті на комісії, підтримані депутатами. Тому ставлю на голосування пропозицію Юлії Мартиненко. За двадцять п'ять.
Не меньше двух тысяч долларов у день.
Ракета летит на Васильков. Очень много ракет. Очень близко ракеты запускают.
На голосування. За двадцять три рішення прийнято.
Міської громади виконавчим комітетом сформовано єдиний добровольчий загін територіальної оборони, який називається «Щит Васильківщини».
Ніколи ні від кого не просив, но тепер мушу попросити, так ся стало.
Холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу в ехо. У серці б'ється ритм диско-еко. Я вже не та, я вже далеко. Холодна ніч, бокал просеко.
Ворог хоче зруйнувати все навкруги, але йому нічого не вдасться.
Так співпало, що того дня, саме під час розвантаження цих машин, було нанесено авіаудари по цивільним об'єктам Василькова. Тобто водії та вантажники реально е, ризикували своїм життям, доставляючи такий важливий гуманітарний вантаж для потреб нашої громади. Волонтер-підприємець попросив помічницю меркині, члена виконкому Олю Клочко, надати звіти про роздачу цієї допомоги населенню. Але всупереч її обіцянкам, він таки не дочекався навіть фотозвітів, фото, фотопідтверджень про надходження людям доставленої ним цієї продукції. Цей волонтер е, вирішив сам перевірити, чи розвозили ковбасу хоча б бійцям на блокпости у Василькові. Як місцевий житель, він кожного разу, проїжджаючи крізь блокпости, перепитував бійців про свій товар, але не побачив жодного захисника, який би підтвердив отримання хоча б одного кільця ковбаси. Незабаром з'ясувалося, що м'ясну продукцію завозили в волонтерський центр мера і інші підприємці, дуже відомі в місті люди. Тепер і вони мають обґрунтовані претензії до нашої дами. Згодом з'явився, з'явився інсайт, що кілька тонн м'яса та ковбаси просто зіпсувалися на складах нашої меркині. І ці продукти таємно закопали на міському сміттєзвалищі, яке, між іншим, закрито з дві тисячі десятого року. До речі, перед нещодавними перевірками п'ятнадцятого-сімнадцятого серпня речову гуманітарку, взуття та одяг теж прикопали на тому ж сміттєзвалищі зовсім недавно.
Ось тут те м'ясо закопане, протухше. За жадності вони продавали ковбасу. Як то? Ви не бачите? Гомо сапіенс звичайний. Так, давайте дощ, я не хочу мокнуть, не мішайте мені. За жадності вони продавали це м'ясо і ковбасу.
Те, що не встигло протухнути повністю, вона роздала нашим васильківським військовим і в приказному порядку заставляла їх писати подяки собі же. Хтось скаже, а як же та допомога, яка вона роздавала в своєму штабі імені Наталії Баласинович в Сільпо? Є в нас такий директор ка пе ка ка пе е, Віталій Плескач. Його призначила сюди Наталія Баласинович, він не місцевий. Ну він дуже толкова і розумна людина. Я взагалі не розумію, що він тут забув. Він створює фонд «Ми разом». І міська рада починає писати е, листи цьому фонду, що нам потрібна допомога, в нас куча біженців, наше місто окуповане, всяку тому біліберду. Вони дістають цю допомогу, я не знаю де, надають міській раді, і міська рада потім їм пише лист подяки. <laughs> Віталіку, директору, її ж, писали листи на німецький. Ну, коротше, я думаю, вони самі заплутали, що вони робили. Ну, це все робилось виключно для того, щоб пропіаритися з цими кульочками, які вони роздавали там своїм же. А
Среди воров должно быть все по-честному.
А на що ви мого батька звільнили з роботи? А на що ви заказали, щоб мене покалічили, Наталія Олександрівна? І по сухарям дуже важливо, вийдіть, будь ласка. Баласинович, як ви бачили, толком не закінчивши засідання, пулею здриснула в інший кабінет, закрилася там і через вікно, як Рапунцель, кричала там: «Діму, затримайте Діму!»
Я вам слово не давала. Прошу голосувати, шановні колеги.
Наталя Олександрівна, це в мене в руках свячена водичка. Ви дуже знатна прокльонщиця, я вам її залишаю. Сподіваюся, вона вам допоможе.